Well, hello, is this thing on? Is anybody listening? A brand new day has begun.
Привіт, футбольні фани! Зараз на території Футбольної федерації України на стадіоні імені Баннікова відбудеться запекла гра між збірними командами гуртожитків КНУКіМ. Хто стане переможцем у цьому році і стане найспортивнішим гуртожитком КНУКіМ, дізнаємось дуже скоро.
Настрій бойовий, ми налаштовані. В цьому році серйозна підготовка відбулася. Женя Баранік, наш капітан, зібрав хорошу сильну збірну Щорса. Сподіваюсь, сьогодні ми зруйнуємо цю таку невтішну поки що статистику ігор між російською і Щорса. І сьогодні покажемо, хто насправді тут лідер.
Настрій гарний, ми готуємося до дуже важливої для нас гри. Все-таки це якесь дербі між гуртожитками Російська 70 та Щорса. Воно ніяк не буде поступатися таким Ель Класіко, як Динамо Шахтар або Реал Мадрид Барселона. Хоча це не такі масштаби, але ми можемо дати бій такому супернику.
Let me clear my throat so you can hear clearly every word spoke. Today I woke up feeling lovely, happiness overflowing, knowing somebody loves me. And just think, yesterday I was down and out. Now there's not a single thing for me to frown about. And the same thing can happen to you. Smiling so hard, my mouth look like a capital U.
Yeah, I want the sunshine all the time. Is that too much to ask? Oh, I wanna have some fun. I want all my friends to come. 'Cause it's now or never. Learn the words and sing together.
Come on and lift me up, it's a brand new day.
Yeah.
Open up a little happiness today, so I can be someone new.
All right.
Come on and lift me up to a better way. Open up a smile on another face, so I can feel something new.
With you.
На самом деле массовый спорт, он развивается в Украине, но не такими большими темпами. Если больше было полей, я думаю, было бы чуть быстрее. На сегодняшний день то, что ребята играют и уделяют этому внимание, я думаю, это замечательно. Они как-то радуются, есть эмоции, систематизируются как спортсмены. И все хотят играть в футбол. Мы сегодня увидели этот матч, который говорит о том, что у них большое желание.
Мы ехали просто сыграть с пацанами. Вот у нас много парней, которые играют за сборную КНУКіМ, я в том числе. Вот, и не ожидал, что мы выиграем. Как так получилось?
Я это так не оставлю, еще год впереди, поэтому мы наверстаем упущенное и обязательно где-то ножичку не уберем, где-то добежим. Все будет.
Кубок переможців в цьому році отримала команда гуртожитку з Російської. Матч закінчився з рахунком 1-0. Ми вітаємо переможців, а всім іншим бажаємо гарного настрою і наполегливої роботи у майбутньому.